Пам'ятаєте, у попередніх відео я казав про колаборацію зі Star Trek? Так ось сьогодні розробники випустили невеличкий тизер, у якому офіційно це підтвердили, а також трошки показали, що нас там буде очікувати. Перше, що ми бачимо, це картинку, на якій зображений шаттл. Я припускаю, що це буде такий фон профілю, тому що після нього нам показують аватарки з персонажами з цього всесвіту. Далі ми бачимо танк Ру двісті п'ятдесят один у новому легендарному камуфляжі, і вже відомо, що це камо буде в липневій перепустці. Далі нам показують Т дев'яносто два Е один також у легендарному камуфляжі, який наразі невідомо як можна буде отримати. І найцікавіше, це нова машина Endurance, яка виглядає як перший колісний танк у грі, але не все так просто. Нагадаю, що з вами nispeak, а це нова порція інсайдів гри. І повернемось до новинки. Інсайдер Аесон повідомив, що це буде легкий танк сьомого рівня, який матиме магазин на п'ять снарядів з дозаряджанням. І хоч він виглядає футуристично, але якусь феноменальну динаміку, якої ще не було в грі, він не буде мати. До речі, про колеса. Насправді вони є суто візуальною прикрасою, а всередині все ж таки знаходяться гусениці, тому даний танк аж ніяк не колісний. Також у рамках колаборації буде новий атрибут гаража під назвою Shuttle. На цьому зі Star Trek закінчили і перейдемо до інших не менш цікавих новинок. Наприклад, новий танк із сімейства Defenderів, який буде на восьмому рівні і матиме назву T S L сім Defender. Також вже відомо про новий Mad Games танк сьомого рівня під назвою Rammer. Отримати його, ймовірно, можна буде з івента, який буде дуже схожим на подію «Вечірка в гаражі». Для тих, хто забув, нагадаю, що у цій події потрібно купляти ключі за донат з крамниці, щоб відкривати коробки, з яких випадає спеціальна валюта, яку потім можна обміняти на один з танків. Також, що цікаво, у цього танка буде нова іконка, яка не схожа на звичні нам іконки танків. Це цілком може знаменувати те, що згодом всі іконки танків будуть оновлені, на кшталт цієї, але це тільки моє припущення. Камуфляж Lollipop для Т шістдесят два, я думаю, ви вже всі бачили, як і новий С Т Франції десятого рівня projet murat. Він матиме механіку резервної гусениці, барабан на два снаряди з дозаряджанням та хорошу альфу. Що цікаво, патент на такі гусениці з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а це означає, що ВГ розширює рамки років для нових танків. Таким чином і до українських машин недалеко. До речі, якщо вам цікаво, які танки вважати українськими та як їх можна додати у Бліц, то пишіть у коментарі, можливо, зроблю окреме відео на цю тему. Але я не просто так згадав цього С Т Франції. Раніше, коли ВГ почали говорити про наступну гілку, то інсайдер писав, що це буде саме гілка легких танків Німеччини на чолі з Rheinmetall Panzerwagen, і вже навіть написав, яка буде альфа у його гармати. Але щось пішло не так, і тепер наступну гілку будуть середні танки Франції. Проте ЛТшки Німеччини теж варто очікувати, але схоже, що у вигляді колекційної техніки, як оцей LKpz сімдесят K дев'ятого рівня. Ще інсайдер показав Type п'ятдесят дев'ять, але не зрозуміло, чи це просто легендарний камуфляж, чи то окремий танк. Ну і в серпневому батл пасі нас очікує легендарне камо для Першинг. Але я знаю, що ви хочете почути найбільше. Waffenträger auf E сто все ж таки з'явиться у грі. Жартів про це було багато, як і сподівань гравців, і от нарешті ВГ все ж таки вводять цей танк.
Наразі невідомо, як його можна буде отримати і які він матиме характеристики, але відомо, що це буде колекційна ПТ-САУ десятого рівня. Можливо, вона буде суто для режимів, а можливо й ні. Ще побачимо і готуйте свої фугаси. Ще новий камуфляж отримує концепт один Б, і судячи з обвісу зверху, цей камо буде присвячений десятиріччю гри. Ну і наостанок покажу вам ще декілька танків, які з часом з'являться у грі. Це сто шістнадцять еф три, китайський колекційний важкий танк десятого рівня, можливо, буде головною нагородою події, схожій на Експо. mbt-b, американський преміум танк дев'ятого рівня, який матиме барабан на два снаряди з дозаряджанням. І bz-176, китайський колекційний танк дев'ятого рівня, який також матиме барабан на два снаряди, але з альфою п'ятсот шістдесят одиниць і перезаряджанням шість секунд. Пишіть у коментарі, що думаєте стосовно вафлі сто та інших новинок. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами був nispeak. Завітайте ще також у Телеграм та Діскорд, бо там новини з'являються раніше, ніж на Ютубі. І побачимось в наступному відео.